Всім привіт! Дводишні риби, до яких належить протоптер, з'явились на планеті в девонському періоді палеозойської ери. Зябри в них редуковані, і вони здатні дихати атмосферним повітрям. Функцію легень виконує плавальний міхур. Під час засухи протоптер впадає в сплячку під шкіркою засохлого мулу. Бурий протоптер мешкає в прісних водоймах Західної та Центральної Африки, басейнах Нігера та Конго. Завдяки здатності дихати атмосферним повітрям, ця риба чудово себе почуває у мілких, мутних, бідних на кисень водоймах, які періодично висихають. Ритм її життя складається із посушливих та дощових сезонів. Дводишні риби – близькі родичі кистеперим. Дослідження цих двох груп мають велике значення для вивчення еволюції хребетних тварин. Протоптер, який впадає в сплячку, змушений економити воду, і в цьому йому допомагають нирки, які мають цікаві особливості. Отруйні продукти обміну речовин, в першу чергу сечовина, накопичуються у спеціальних клітинах і після виходу риби у воду виводяться з організму через нирки. У більшості дводишних риб плавальний міхур перетворився на парні легені. Рогозуб, що населяє зарості бідних на кисень водойм, має лише одну легеню, але його зябра розвинені краще, ніж у інших дводишних, тому дихає він зябрами, а на легеневе дихання переходить лише при сильному дефіциті кисню у воді. Парні плавці не такі довгі, як у протоптера, і більше схожі на весла. В сухий сезон риба ховається під зеленню, що гниє, або заривається в мул. В сезон дощів, коли водойми знову наповнюються водою, для протоптера настають золоті часи. В цей час він дуже активний та підсилено харчується, щоб створити запаси, які допоможуть йому потім пережити засуху. Він хижак, і його здобиччю стають земноводні, дрібні риби, ракоподібні, личинки комах та молюски. Зубів на щелепах немає, але є чотири рогових пластини. Дві з них великі та гладенькі, а дві дрібніші, вкриті твердими виростами, схожі на тертку, які слугують для подрібнення їжі. Якщо рівень води в його рідній водоймі знижується, то він виходить на сушу і поповзом рухається до іншої водойми, спираючись на плавці та звиваючись, наче змія. На початку сухого сезону протоптер риє в муль глибоку нору, викопавши тунель двадцять-тридцять сантиметрів. Риба складається навпіл головою вгору і вже не виходить на поверхню. Скоро її тіло вкривається слизовою оболонкою, яка швидко стає твердою і захищає рибу від висихання. Протоптер впадає в сплячку, але продовжує дихати атмосферним повітрям через вузький дихальний отвір у нірці і живе за рахунок накопичених жирових запасів. У такому стані він може перебувати до чотирьох років. Ледве починається сезон дощів, риба виходить зі свого укриття. Одним із природних ворогів риби є птах – китоголов, який навчився відшукувати в мулу нори і видобувати звідти беззахисних риб.
Після початку сезону дощів у протоптерів починається нерест. Самка викопує у дні нірку і відкладає туди ікру, а самець поливає яйця молоками. І він же бере на себе відповідальність про охорону ікри від хижаків і забезпечує постійний притік води до виводкової камери. Вчіть біологію, це дуже цікава наука. Всім пока!